Розпочинаємо з такого лісу, де сонця дуже мало є у нас. Але і тут, панове, гриб потріскав, одного усе ж має дід Панас. Ось такий у нас початок при вході в ліс. Тільки он по стежці зайшли і на горбочку маємо першого біленького. Так, тут сонце проходить звідти зі сходу і так поза гору, поза гору, поза гору, поза гору, поза гору, і там на заході заходить. Тут промінчики попадають рідко. Йдемо. І на цій же північній стороні сонечко уже високо, але воно тут ще дуже не заглядає. Знаходимо ще одненько. Ось. Також порепаний, хоч прямі сонячні проміння не дуже на нього луплять, але суш. Суш і то дуже в лісі. Нічого, вже маємо два. Початок хороший. Дружина мені щойно подзвонила і сказала, більш не вірю я тепер. Ти тільки вчора чудо говорило, у ліс не піду, а сам знов попер. Та, здурив жінку. Доброго дня, шановні глядачі каналу, дід Панас знімав для вас. І найщиріші, і найтепліші вітання моїм підписникам. Тільки вчора казав, що до лісу не піду. Цього відео я ще не закинув, але поки ви будете дивитися це, воно вже буде в ефірі. Але сидів в хаті, сидів, так куди? Я не можу в хаті сидіти, лежати, а роботи як такої не було, і я вже в лісі. дванадцята година дня, сонечко в зеніті, вже я вийшов на поляну, котра освічується. Зараз буду знов ховатися на північно-західну сторону. Так, йдемо до горбочка, пошукаємо там грибочка. У нас четвер. Число у нас двадцять шосте. А дід Панас до лісу все ж прибув. Сидіти вдома це уже непросто. Що вчора говорив, я не забув. Бо ж пам'ятаю, я казав, не піду. У лісі сухо, і ми ждем дощу. Не зранку вже, а ближче до обіду. До лісу, друзі, все одно лечу.
Нічого не знайдем, то погуляєм. Ми уже тут, нема вже вороття. Люблю я ліс, він є для мене раєм. Просто частиною мого життя. Попадаємо на першу сироїжку. Дуже вони примхливі цього року, а їх все-таки хочеться. Чиста, гарна, забираємо. Є сироїжечка. Маємо, панове, і третенького грибочка. Ось він. Ага, ножка уже ніяка. Корінь лишився, а грибок хороший. Ось такий. Кладем. От наш третій білячок. Як кажуть хірурги, вскриття покаже. Так і я зможу побачити, що це, тільки зірвавши. Ні, ножка червона. Це ні боровик, то ні білий, ні дубовик. Бо дубовик знизу червоний. Свободен. Чергового грибочка зустрічаємо. Мені запало в голову, то як хлопець вчора казав, ромашки знайшов, ромашки. Ці гриби такі, як, <laughs> як ромашки зверху постріляні. Ось. Ну, цей вже добре об'їджений слимаком, бо я бачив, коли зривав, що тут. А це навіть і не білий, друзі. Ні, це не він. Це не він. Ми його залишаємо. Я зразу подумав, що це біленький, чергова ромашка. Ось я його розламав. Бачите, моментально посинів на розломі. Будьте обережні, друзі. А ось, шановні глядачі, і чергова у нас знахідка. Ось такий досить симпатичний грибочок. Ну, по правді, ножка у нього, бачите, м'ягенька. Все одно не те. А його я знайшов, бо ось тут побачив гриба і залишив свій кошик і обійшов кілька метрів поруч. Це ми кладемо сюди, а товариш білий ще один у нас ось тут.
Цього разу він ось такенький. О, бачите? Йдемо. Цю ми гірку пройшли і ось зараз спускаємося, переходимо на ось цю. От, між ними такий яр. А це у нас зараз буде та гора, де люблять бувати наші чудні боровички. Ну, вони люблять бувати, чи будуть, все побачимо. Не заставило довго чекати, друзі, тільки на цього горбочка підіймався і відразу успіх. Ось черговий біленький гриб. Ось він. Цей досить таки непоганий. Ножка тверда і він чистенький. Засуха засухою, друзі, але гриб все одно він вилізати хоче. Звичайно, після дощу було би краще, але лізе. Я навіть після більших засух у лісі гриби знаходив. Завтра у нас передають дощ. Дай Бог, дай Бог. Вже й дружина просить на город. Втомилася поливати ходити. <laughs> Йдемо далі. От наш кошечок і повніє потихеньку, бачите? Поки боровички нам не трапляються, але я побачив його. Звідки побачив, звідти я включив і камеру. Йдемо до нього разом. Знову результат у нас. Мій глядачу, друже. Чи довольний дід Панас? Так. І навіть дуже. Репаний, але живий. Цей твердіший. Ще й ножка може піде. Добро? Так, друзі. Хвилин двадцять-двадцять п'ять було холостого ходу. Зупинився, хотів включати камеру, щоб до нього підійти. Не знаю, чи буде видно. Видно, ось зараз по центру екрана. Та. Але, витягаючи камеру, його ми не забудемо. Повернув голову вліво. Там вроді би, вроді би, теж стоїть грибочок. А ну, так. Ромашка. Знову ромашка постріляна.
Ну, ось такий. Ой, присідаємо і зриваємо. Так. Ось такий. Шапочка чудна, ножка, як завжди. До кошика. Так, а тепер йдемо до того дружочка. Так. Він мені здався красивішим здалека. Можу помилятися, але він вроді симпатичніший. Ось він у нас уже зовсім поруч. І зараз все побачимо. Симпатичніший, чи так тільки здалося. Сідаємо. Ану, товаришу, показуйся. А це симпатичний, но не білий, бачите? О! Ха-ха, симпатичніший, но не білий. Зараз на ваших очах моментально буде синіти. Я тих пару секунд навіть почекаю. Бачите? Моментально синіє. Набирає колір у вашій присутності. Ага. Ось так. Ну, по крайній мірі, добру справу цей гриб зробив, бо він мене зупинив. Я того міг би пройти, бо він був зліва і далі. Покинув я ту гірку, де я мав надію ще якихось боровичків королівських зустріти. З королівськими нам сьогодні не пощастило. Хотілося, дружина казала, коли я минулий раз приніс їх пару штук. Боже, які вони чисті. Вони і біленькі ножки такі мають, і вони твердіші. Його не всяка зараза їсть. Буває, що їх їсть, але порівняно з цим літнім білим грибом, так, ми на щось вийшли. Глядаємо. А, це тут приблизно я знаходив тих фальшивих. Ну, все одно гляну. Чи це знову вони, чи білі? Ні, це вони. Вон там іще один. Он стоїть. Не буде до нього йти. Дід нині втомлений. <clears throat> Після вчорашнього. Я вчора з розвідкою нових лісів <clears throat> себе добре помордував, але залишився задоволений. Тому що я, як я вже казав, я собі з'єднав дві території. Я знаю, що грибний сезон. Я піду чи туди, чи туди, буду бачити, звідки мені краще лишити машину.
щоб було менше ходу. Ага. А сьогодні ще в тому відчуваю. Хотів піти туди, де я минулого року баранячі голови знаходив, але знову ж таки пошкодував своїх ніжок. Е, тому що приніс трішки, посмажили, з'їли. Так, тут якийсь у нас грибок чекає. Не знаю, що він собою представляє. Це тільки шапка якась від паскудного. Посмажили вчора, смачно з'їли. Досить. Торік жінка була навіть замаринувала кілька баночок півлітрових їх. Я бачу, що вони мариновані не те. Чому? Тому що смажиш їх сирими, смачно на маслі. А от мариновані їх треба перше обварити, і вони потім виходять трошки гумуваті, жувати. Ось. І не піду. Тут ще покручуся трішки. От, і поки знов з вами говорив, побачив. Тепер зриваємо нашого біленького грибочка. Ось. Знову ножка нікудишня, я вже чую під рукою. Але шапочка ще приготувати, посмажити годиться. Так, такі гриби я не сушу ніколи. Ідемо далі. А я уже його був пройшов. І все-таки повернувся. Бо тепер більше дивишся далі за більшим грибом, котрого видно здалека. Під ноги заглядаєш не дуже. На такого невеличкого фактично в цей час не розраховуєш, бачите? А виліз молоденький, симпатичний. Приємно. Ви погляньте, і знову молодець, і знову молодець. Бачите, як наголос. І молодець, і молодець. Знову молоденький грибок, тверденький, гарний. Знову приємно. Ха-ха. Дід і так ніколи швидко лісом не рухається, бо з льотчиків мене списали вже давно. Але після тих двох молоденьких білих грибочків я ще дужче стишив хід.
Думаю, буду ще пильніше спостерігати. А ні, не попадається більше. Видно, що коли я помаленьку йду, вони встигають мене замітити і перебігають від мене. Та, друзі, я вже йду потихеньки іншою стороною у напрямку виходу, бо гриби грибами, а ноги ногами. Я сьогодні вже не те, що вчора шість годин по лісі, але й не годину, не півтора. Три години повних вже позаду. Ось, а все-таки сказати, що дуже є гриб, не можна. Ну і сказати, що зовсім нема, також. Допомагайте дідові розвивати канал наш україномовний. Ставте вподобайки, якщо вартує, коментарі я люблю. Підпишіться на канал, будемо завжди разом. Ось. Ну, це ще не прощальне слово. Я ще метрів двісті п'ятдесят триста лісом маю. Ось. І рідко мене дуже кидають у стрічку новин, або фактично і не кидають. А чим більше все-таки є відміток глядача, підписок, лайків, частіше показують і іншим. А хто мене з нових глядачів побачить, як мене новим не показують? Ха-ха. Вже плачеться старий, та? Нічого. Мій глядач мене знайде. Зателефонувала дружина, де ти пропав, казав на годинки півтори, а вже минуло три. Ну, як за тебе ще хтось переживає, то значить, що варто жити. Всім щастя, здоров'я і мирного неба. І більше нічого нам, друзі, не треба. Живім, браття, дружно, тримаймося купи, а те усе решта собі потім купим. До нових зустрічей, хай вам щастить, пока. Вибачте, бо не показав результат. Я вже колись зауваження отримував, більше не хочу. Ось тако у нас грибочків за десяток. І слава Богу. Хай щастить.